Гуси й черепаха. Жили були два гусаки і черепаха. Вони міцно дружили один з одним. Одного разу влітку їхнє озеро пересохло, і друзі вирішили вирушити на пошуки нового. Оскільки черепаха не вміла літати, гуси запропонували нести її. Кожен взяв в дзьоб протилежний кінець палиці, а черепаха вцепилася зубами за її середину. Єдине, що не можна було робити черепасі, це розмовляти під час польоту. Нарешті всі троє взлетіли. Звірі навколо привітно кричали й махали услід. Раптом хтось засміявся і сказав: "Дивіться, дивіться, черепаха, яка літає". Черепаха розсердилася і закричала: "Не бачу в цьому нічого смішного". І в ту ж мить звалилася на землю. Товстий панцир урятував її. Черепаха подумала: "Шкода, що я не тримала рот на замку". Зітхнула і вирушила на пошуки нового озера, але вже пішки. Іноді варто промовчати, знаючи, якою може бути плата.